Оріон був знаменитим мисливцем, який хизувався своєю силою та майстерністю. Одного разу він заявив, що може вбити всіх звірів на землі. Ця зухвала заява розгнівала богиню землі Гею, яка вважала, що природа має залишатися в гармонії. Щоб зупинити Оріона, Гея створила велетенського скорпіона. Скорпіон вирушив на пошуки Оріона і врешті-решт переміг його в бою, ужаливши його своїм отруйним хвостом. За іншим варіантом міфу, скорпіон був посланий богинею Артемідою, яка теж була обурена поведінкою Оріона. Згодом, щоб увіковічнити цю подію, боги помістили як скорпіона, так і Оріона на небо у вигляді сузір'їв. Вони розташовані таким чином, що скорпіон з'являється на небі, коли Оріон ховається за горизонтом, ніби й досі женеться за ним. Сузір'я Скорпіона – одне з найдавніших відомих людству. Його вперше згадали ще шумери близько 5000 років тому і називали Гіртаб. Скорпіон був символом небезпеки, смерті і трансформації, часто асоціювався з захисниками богів. У небі воно дуже яскраве завдяки зірці Антарес, яку ще називають суперником Марса через її червонуватий відтінок. Антарес є однією з найяскравіших зір у нічному небі. Представники знаку – Білл Гейтс, Леонардо Ді Капріо, Демі Мур, Ніна Матвієнко, Марія Антуанета, Пабло Пікассо, Індіра Ганді. Риси – пристрасні, загадкові, витривалі. Слабкі сторони – інколи можуть бути ревнивими, надто потайливими чи владними. Професії – детективи, психологи, хірурги, науковці, кризові менеджери. Скорпіони часто приваблені до складних і навіть ризикованих професій.